І всім привіт! Ви на каналі D4ggerX. І сьогодні я вам розповім, як три найпопулярніші способи трейду у стендоф 2. Заварюйте собі чайок, підписуйтеся на канал і ставте лайк, а ми погнали! Ну, щоб трейдитися, нам потрібно, да, можна навіть одну голду. Давайте зайдемо на ринок. Ось бачите, в мене даже продається тут від трейду. Так, перший спосіб. Заходимо на рарки, якщо у вас одна голда або більше. На любий скін, тільки у вас є там голди. Ось вартість. Нехай М110 Ріачкетер. Із наліпками. І ось ми бачимо наліпки. Якщо ця наліпка дорога і ще й за низьку ціну можна купляти і продавати. Це перший спосіб. Другий спосіб це краще. Це треба, щоб був Battle Pass. Можна безкоштовний пас, можна куплений пас, не важно. Ось. І там є стікер-пак, і вам його треба відкрити. І вам випаде якась наклейка. Ось тут є стікер рамен, це хоч із колеса фортуни. І наклейте на будь-який свій скін. Це може бути і комонка, і рарка, і анкомонка, любий скін. І виставити його за определенну ціну. Третій спосіб. Це вже більш треба чуть більше голди і ось замовити. Так, бачите, тут запит на 0,27 копійок. Виставити ще менше і ждати, коли вам прийде той скін. Воно може прилетіти за 0,03, може прилетіти хоч за повну ціну, але із наклейками. Ну, на кінець я хочу відкрити з вами стікер-пак від нового Battle Pass Kitsune Dreams. Пропустимо наклейку Аркану. Надіємося на неї, що вона випаде.
Давайте, поїхали. Надіємося на цю наклейку. Пролетіло, пролетіло. Стій, стій, стій. Ой. Трохи погано, але нічого. Ось я вам і розказав всі способи. Так що пока-пока.